В наявності кросовер Фіат п'ятсот ікс дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, двигун два і чотири е, атмосферний бензин, коробка автомат, гідротрансформатор, сама надійна серед коробок. Пробіг сто тридцять шість тисяч кілометрів. Салон доглянутий, мультируль, мультимедіа, кондиціонер, круїз-контроль, камера заднього виду, електроручник, повний електропакет. Автомобіль у досить доглянутому стані. Зимова резина майже нова. У багажнику є ще комплект літньої Michelin, наполовину зношена. Таке от авто. Чорний колір. По історії невеличкі були пошкодження. Прочос по передній правій стороні, поміняли, е, крило і бампер. Подушки і скло на місці, все заводське. Приїжджайте на тест-драйв.